Виталий Алексеевич, скажите вот про ситуационный центр у них, про укрытие у вас. Два миллиона выделено на укрытие. Э, Родители спрашивают, в укрытие вам школьников везти?
Е, По школярам ми працюємо зараз по школам. Вчора з Ольгою Петрівною були в двох школах, оглянули двадцять п'яту школу і оглянули тридцяту школу. Вони е, умовно не готові, тому що проєктувалися в радянський час. Там немає двох виходів з цих приміщень, якими можна швидко і безпечно евакуюватись. Там немає систем життєзабезпечення достатніх для того, щоб сорок вісім годин провести у випадку, якщо, не дай Бог, буде завал або якісь інші перешкоди щодо евакуації з цього приміщення для тих, хто там перебуває. Тобто ми поставили завдання, зараз на сесії в п'ятницю буде виділено фінансування на перші п'ять шкіл, по яким ми можемо зараз говорити про те, що можна їх підготувати і подати для Де Ес Ен Ес, виходячи з тих зауважень, які вже наразі є. Жоден об'єкт, жодна школа в місті Кременчуці Де Ес Ен Ес не прийнята. І по всім цим об'єктам є документальне підтвердження того, що використовувати їх навіть як найпростіше укриття не можна. Навіть та система, яка будувалась в радянський час, вона не передбачала тої сили зброї, яка використовується зараз по Україні. І в усіх наших школах, на жаль, є комунікації. Це водопостачання, це теплопостачання, це каналізація, яка буде руйнуватися, навіть якщо не е, потрапить боєприпас в школу. Тобто за рахунок е, поштовхів, за рахунок зсувів е, породи може руйнуватися система водопостачання. І тоді вся ця вода буде стікатися в найглибшу точку. У нас, до речі, по приміщенню виконкому є вже такий негативний досвід, коли доводилось викачувати воду, тому що внаслідок і дощів не герметичні фундаменти, не герметичні цоколі потрапляє туди вода, і внаслідок технологічних поривів.
Які це п'ять шкіл і коли ви плануєте, що діти зможуть в них піти?
Дивіться, найкраще готова зараз четверта школа. В принципі, вони підготувалися, є три кабінети і один гімнастичний зал в підвальному приміщенні, які можна використовувати, але знов-таки є питання другого входу. Ми розглянули ще питання щодо облаштування інтернетом, системами аварійного сповіщення і встановлення незалежного джерела електроживлення в цих закладах усіх. Вона найбільше готова і, ну, скажімо так, найкраще підготовлена. По іншим закладам, я думаю, що нам треба кілька тижнів для того, щоб повторно подати на Де Ес Ен Ес. Це не так швидко все робиться.
Тобто з першого вересня ніхто.
З першого вересня ми виходимо в дистанційному режимі.